І я вже дуже рада запросити наступного спікера. Це Тименко Сергій, керівник відділу навчання та розвитку персоналу компанії Кернел з темою «Re:Індустрія знань». Сергій, мікрофон ваш, нагадую про таймінг.
Доброго дня, колеги, доброго дня, Людмила. Дякую дуже і буду старатися бути вчасним в таймінгу. Надзвичайно було цікаво слухати кейси колег, дуже цікавий досвід. Тож сподіваємось, що і наш досвід буде також цікавий для вивчення. Тому наступні 10-15 хвилин ми з вами поговоримо про систему професійного навчання компанії Кернел. А перед цим ми трошечки введемо вас в загальний контекст, в якому ми працюємо, про компанію. Компанія Кернел – це один з найбільших агрохолдингів в Україні, 363 тисячі гектарів землі – це вже після компанії, які ми продали в 2022 році, один з найбільших виробників сільськогосподарської продукції, найбільший експортер соняшникової олії, величезна мережа елеваторного виробництва і так далі, і так далі. У нас зараз в компанії працює 11,5 тисяч співробітників, і розробляючи наші навчальні програми, ми, зокрема, орієнтуємося на тому, щоб покрити максимально всіх колег. І тепер безпосередньо до нашого проекту, проекту «Re:Індустрія знань», ідея і мета якого заключається безпосередньо в тому, щоб, перш за все, зберегти і масштабувати ту професійну експертизу, ті унікальні знання, якими володіють наші співробітники, наші колеги, і забезпечити максимальну взаємозамінність персоналу. Ці ризики у нас більш гостро стали відчутними саме в період настання ковіду ще 3 роки тому. Особливо вони підкреслились з початком повномасштабного вторгнення на територію України. І третя ціль – це підготовка персоналу під наші інвестиційні проекти. Що стосується підходу взагалі до розробки наших навчальних програм, цей слайд, до речі, я взяв з навчального курсу з управління знаннями Вікторії Олешко, і він базується на основі бібліотеки матеріалів НАСА, яким чином взагалі компанія покриває свої стратегічні знання, знання свого персоналу. Умовно кажучи, якщо дуже коротко, то будуючи свої стратегічні цілі на майбутні періоди, кожна компанія має оцінити взагалі рівень знань своїх співробітників на поточний момент, оцінити оці розриви, що ми хочемо робити, що ми зараз робимо, що ми зараз знаємо і що ми маємо знати, і відповідно до цього вже будувати свою стратегію з управління знаннями.
От це частина, яка умовно, якщо розділяти, да, там, частину розвитку і частину підведення роботи співробітників під певний стандарт, покриває саме розвиток персоналу. От, і є ще інша частина, яка, як я вже озвучив, стосується безпосередньо виведення співробітників до певного рівня кваліфікації для того, щоб отримувати стабільні результати, стабільні показники в роботі. Зараз ми окремо проговоримо по кожен з них. Що стосується концепту проекту, він також поділяється в нас на три частини. Перша частина – це те, що робиться автоматично, без додаткових втручань там і людського фактору. Це призначення програм, які стосуються адаптаційної програми, туди в нас входять загальнокорпоративні, комплаєнс, охорона праці і так далі, і так далі. І професійна програма, що є новинкою саме для Кернел. От декілька років тому ми саме прийняли рішення, почали рухатися в цьому напрямку і розробляємо власні локальні професійні курси, які описують повністю технологічні знання з вирощування тих, якими ми займаємося, з переробки, з виробництва олії, те, що є в нас в структурі компанії, і зберігання та перевалки продукції. Cross-Rail Learning, цього визначення там ви не знайдете на теренах навчального середовища, так, це умовний термін, який я собі придумав, для того, щоб описати напрямок роботи, коли ми маємо вивчати досвід за межами власних галузей, от, дивитися кращі практики за рамками наших бізнесів, от, і шукати можливості оці от на перетині для того, щоб покращувати ефективність власного бізнесу. І ком'юніті. Це ком'юніті, вони мають дуже вагомий ефект в ключі того, що соціальне навчання, воно безпосередньо, його дуже складно насправді цифрувати, але ефект воно має максимальний, коли ми навчаємося від наших колег, коли ми навчаємося від кращих експертів в компанії, просто не помічаючи цього. Давайте розберемося з усім цим поступово. Отже, що стосується навчання співробітників для виведення до певного рівня кваліфікації, тут ми користуємося нашими профілями посади. Ми визначили найважливіші позиції, які в нас є в різних напрямках бізнесу по агро і по напрямку переробки, і розробили для них ці профілі. З чого складається взагалі ця система? Перш за все, ми формуємо їх, виписуємо дуже детально, якими знаннями, уміннями і навичками люди мають володіти для того, щоб виконувати свою роботу. Після цього ми робимо експертизу, зріз, так, наскільки взагалі наші співробітники відповідають тим вимогам, які ми до них виставляємо, проводимо навчання і повторну діагностику для того, щоб оцінити ефект від цього навчання. Прошу залаштунки взагалі там презентацій і картинок. Ось тут зняв декілька коротеньких відео цих профілів посад, як вони виглядають. От ви бачите, що, ну, так як я вже і говорив, вони мають бути максимально описаними, бути максимально, вони містять взагалі в собі там від, там, здається, 130 до 230 різного роду пунктів, попри те, що насправді це позиції там не керівні і навіть не ключових співробітників. Тут у вас профілі слюсаря, контрольно-вимірювальних приладів, механізатора, там, електрика і так далі. От. Чим глибше, чим детальніше ви підійдете до цього процесу, тим легше вам буде в майбутньому, знову ж таки, і оцінювати знання, і будувати свої навчальні програми, і закривати ті зони розвитку, які будуть виникати у ваших співробітників. Попри те, що війна, попри те, що дуже складно, небезпечно і так далі, навчання в компанії не зупинилося, навпаки, нам вдалося зробити дуже багато речей, до яких ми <laughs> раніше йшли роками, от, але тут умовно сформувалося вже таке середовище, що цього не зробити ми просто не могли. Зокрема, там реалізували ряд проєктів з професійного навчання в форматі microlearning, який охопив там біля 1000 співробітників. Готуємо людей під наші інвестиційні проекти. Зокрема, компанія обрала курс на будівництво теплоелектроцентралей біля кожного нашого олійно-екстракційного заводу. Відповідно, в нас, так як я раніше показував на слайдах, з'явився цей розрив у знаннях. Так? Те, що раніше Кернел був компанією, яка займалася в сегменті вирощування сільськогосподарської продукції і її переробки. От зараз у нас це абсолютно новий напрямок, новий бізнес, це зелена енергетика. Відповідно, реалізували проект саме для того, щоб покрити цю потребу. Ну і, звісно ж, ті програми, які в нас традиційно йдуть по агрономічній службі, по інженерній службі в агробізнесі, от, в рамках яких, до речі, я далі буду говорити у інструментарій, ми використали абсолютно нові підходи і саме під час війни. Результати. Дуже важливо оцінювати після кожної програми результати співробітників. От, повторюсь, там, ми робимо це через тестування і звіти формуємо в Power BI, де дуже детально дивимося, окрім там загальних речей, які властиві окремому кластеру, чи то заводу, чи то якомусь сегменту бізнесу, по кожній конкретній людині. І в цих звітах також ми бачимо результати, окрім загальних, По блоках, які формуємо питання, прив'язані до процесу, і конкретні питання. Простою мовою кажучи, якщо умовно там питання у нас випадає питання, на яке відповідає 30 і більше співробітників відповідають невірно, воно в нас потрапляє до зони знань, і перепрошую, до зони розвитку. І це питання вже йде далі в пропрацювання в наші навчальні програми. Ось. Також зараз на відео ви бачите нова функція, до речі, нашого звіту, коли ми можемо дивитися не тільки загальний результат по людині в рамках всього тесту, а й можемо обрати конкретний блок тестування. Там, зокрема, механізаторів ми тестуємо по 12 різних темах, от, і можемо подивитися кожну окрему тему взяту по кожній окремій людині. Що стосується інструментарію, знову ж таки, дуже важливо вибрати правильні підходи, правильні методи, тому що там не всі працюють тільки вдень, є люди, які працюють позмінно, є люди, які постійно працюють за обладнанням, і наші навчання мають бути дуже влучно підібрані і зокрема, microlearning – це той формат, через який навчали персонал, який працює по змінах, виробничники без облікових записів, там, корпоративної пошти і так далі. Вони навчалися в малесенькими вкрапленнями, відеороликами по 10-15 хвилин, але в той же час засвоювали дуже складні теми, такі як гідратація, грануляція, екстракція, котельні, турбіни, переробки і так далі, і так далі. Дуже важливо нам було в рамках цієї програми також дати людям розуміння не тільки конкретного важливості конкретної ділянки роботи, якою вони займаються, а в цілому ланцюжка виробництва. Зокрема, там поява такого об'єкта, як теплоелектроцентраль на заводі, має вплив не тільки на саму <laughs> теплоелектроцентраль, але й на весь ланцюжок виробництва. От, і це дуже важливо було розповісти і донести всім співробітникам, і через цю програму ми, власне, це зробили. Також, що стосується нових форматів і підходів, реалізували в компанії бо це наша Вікіпедія для агрономів, куди співробітник може там задати питання, написати, власне, подивитися через структуру, де описана вся наша технологія, там від того, як робити підготовку ґрунту, да, до якихось технологічних моментів, процесів, які пов'язані саме з процесом вирощування там сої, соняшника, ріпаку, кукурудзи І так далі, і так далі. І новий формат, який, знову ж таки, ми зробили в період війни, це онлайн-трансляції, тому що до офлайну там на початку року ще все ж таки дуже складно було підійти, плюс охопити велику аудиторію, яка у нас там через цей формат проходить біля 500 чоловік, складно. Ми зробили онлайн-трансляції, які в тому числі покривались не тільки українськими виробниками, не тільки українськими представниками, а й робили, зокрема, там трансляції з заводу «Клас» комбайна, робили, підключали трансляції з Америки для того, щоб передати новітні знання, новітні технології для наших колег. І це було максимально практично, що важливо, не тільки в теорії, а й додати практики. Окремий проект, який ми зробили, це проект з матриць кваліфікації персоналу. Зараз я покажу, як ці матриці виглядають. Теж записав вам коротесеньке відео на прикладі одного заводу, де ми виписуємо абсолютно всіх співробітників в різних цехах, а описуємо, якою кваліфікацією на даний момент вони володіють. Умовне позначення тут у нас одиничками в таблиці це все зроблено, і ноликами це процеси, які людина може на місці засвоїти для того, щоб в разі якоїсь критичної ситуації, чи то мобілізації, чи то будь-що може статися. От ми вже цими ноликами окреслили навчальний план, готуємо співробітників, от потім вони перетворяться в одинички, і таким чином ми покриваємо цю потребу в універсалізації, коли тобі без додаткових там ресурсів, затрат і так далі, і так далі, ти можеш покривати різні ділянки роботи, і ти розумієш, що тобі не потрібно залучати якийсь додатковий зовнішній ресурс, і бізнес, попри все, буде працювати, <clears throat> буде створювати продукти. Підхід до керівників – це взагалі окрема тема. На превеликий жаль, ми там почали реалізовувати цю програму ще до війни і там поки що призупинили, але маємо плани відновити на наступний період. Те, про що я говорив, вивчення досвіду за рамками взагалі роботи нашого бізнесу. Таким чином ми відвідали підприємство ArcelorMittal, Вінницьку птахофабрику МХП, зробили внутрішній бенчмарк між різними роду бізнесів всередині кластеру і мали домовленості вже про відвідування інших виробництв, де, ну, умовно кажучи, там технологи спілкувалися з технологами, там безпека спілкувалася з безпекою, фінансисти спілкувалися з фінансистами. От, для того, щоб от саме шукати оці от можливі точки на перетині, коли ми можемо через них покращувати власний бізнес. Ось, знову ж таки, маю надію, відновимо цю програму в наступному році. Вірніше, цей напрямок. Cross-Rail Learning – така от теж матриця, в рамках якої я описав, для якої категорії персоналу доступні, які види обміну досвіду знаннями. Це можуть бути як і всередині одного підприємства, так і стажування, ротації в рамках різних напрямків, різних активів наших заводів. От, і знову ж таки зовнішній і зовнішній бенчмарк.
Що стосується дистанційного навчання, надзвичайно важливий напрямок з точки зору збереження експертизи всередині компанії, незалежності від того, хто на даний час працює в нас, от, і максимальне поширення цієї експертизи всередині. Вузькі технологічні там курси, яких там наразі, ну, принаймні я не зустрічав на теренах українського ринку з вирощування культур, з переробки, зі зберігання. І цього року ми вже взялися за такі напрямки, як логістика, як перевалка і як закупівлі. Інститут наставництва теж наша гордість, не знаю, можливо, на попередніх там зустрічах, конференціях, конкурсах ви чули про наш проект Інститут внутрішніх тренерів. У нас також реалізований проект, ну, Інститут внутрішніх тренерів, який покриває, зокрема, навчання персоналу за софтами. Ми реалізували інститут наставництва, який в аналогічному режимі закриває нашу потребу в навчанні за хардами. Зокрема, там компанія зараз вже знаходиться на етапі пуску заводу в Старокостянтинові. От там ми стикнулися з величезною проблемою в кадрах, яких безпосередньо там на місці немає, оскільки немає там на місці цієї експертизи, немає заводів, які могли б виробляти олію з різних культур. Через інститут наставництва нам вдалося підготувати персонал, і вони будуть приймати участь в запуску і подальші роки на цьому активі. Що стосується звітності, підведення підсумків, записав невеличке відео того, яку звітність ми будуємо. Вона також формується автоматично, підтягуючись з нашої LMS-системи та з нашої бази даних в 1С, де ми дуже можемо подивитися в різних розрізах, по різних напрямках, по різних активах, хто вчився, скільки по софтах, по хардах, скільки годин, скільки було заходів проведено, яка ця цільова аудиторія, хто з них найбільше вчаться, хто ці люди умовно там, вони працюють в компанії рік, 2, 3, 5, 10 і так далі, і так далі. Тому що розуміння, це дуже важливо, оскільки розуміння твоєї цільової аудиторії безпосередньо впливає на ті програми, які ти розвиваєш, тому що ти краще розумієш свого клієнта. Ось. Економічний ефект, результати тих програм, які ми реалізували протягом останнього періоду, також додатково дозволяють нам відповідати на питання, навіщо і чому ми це робимо, от, і говорити однією мовою саме з бізнесом. І дуже коротко, останній слайд про майбутнє проекту, того, чим ми зараз опікуємося, чим ми зараз займаємося. Зокрема, в структурі компанії вже з'явилася Така юридична особа, як ТОВ 30 секунд, ТОВ «Індустрія знань», яка буде покривати також внутрішню потребу в навчаннях для отримання дуже специфічних дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки, і в майбутньому сподіваємося, нам ліцензуватися і навчати людей вузьким професіям, з якими також зараз на ринку є величезна проблема.
Так.
Дякую дуже, сподіваюсь, не сильно перелімітив час.
Сергій, дякую за вашу титанічну працю, бо я також захоплююся HR-аналітикою, побачила, як у вас це реалізовано. Це просто фантастично і викликає такий, принаймні у мене, вау-ефект. Тому бажаю реалізації всього задуманого в цьому році. Нехай все виходить. Ще раз величезна вам подяка.